Всім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцятий день. Залишилось вже трошки, да, вже сумно, що календарі закінчуються. Да, вчора у нас попалася така божественна ялинка. Вона просто божественна. Дивіться, яка вона. То такий ад-ад, крокохід наш любимий. Ой. Так, ось це така мадмазель, забув, як її звати. Мені написала, що вона хазяйка цього магазину якогось там з всякими бебехами. Ось у неї це всяка бочка, оце світильник, всякий п'яний брат Дамблдор, то, оказується, не Дамблдор, то його брат Дамблдора. Це його перша з- мініфігурка. Ось він. У нас є мініфігурки немає, у нас є бумажка з ним. Це брат Дамблдора. І ось він п'яний валяється у неї в магазині. Так що це вона з, з якогось там набора, у неї там чорні ніжки, тут темно-сірі. І там ще й в тому наборі є магазин з солодощами. Коротше, я так розумію, це леговці, гаррі поттерці рішили відтворити набір, там дві- два магазини, в мініатюрі і запхати його в календар. Ну, я подивився, це точно воно. Я прям в шоці. Як це вони до цього додумались? І чого якийсь там, причому набір якийсь не мега популярний. Ну, і вони вирішили його в мініатюрі запхати в, коротше, в календар. Ніхто б не додумався, поки б мені не написали. Тим паче, це ж дарять дітям, які фанатіють по Гаррі Поттеру, вони ж нічого не клеплять. Ну, коротше, щось такого. Якесь дивне рішення. Сказати, що воно геть погане, ні, бо тому що подивимося на месників. І вони месники, то взагалі позорисько. Так, ладно, давайте почнемо. Давайте почнемо з Марвел. Зараз повинен бути Доктор Стрендж. Якщо Доктора Стренджа тут не буде, я буду плакати. Бо вже мені Локі обіцяли і його мені не дали. Я в шоці. Ось вісімнадцятий день, прямо наверху. Та-дан! Ні, все-таки Доктор Стрендж. Оце вони, тільки у них таке. Використай деталі з позаминулого дня, з поза-позаминулого. Ну, коротше, жесть. А що це у нього якась штука? Бля, я думаю, зараз буде на наступний день ще його бебехи, які він там кольця відкриває. Це ж не може бути. Чого у нього зелене? Що це у нього? Агамот? Око Агамота юзає? Чи чого там?
Бо зазвичай зелена це скверна. Він вже скверні не піддався. Даш? Даш? Він не вступив вже в легіон. Давайте глянемо. Так, що у нас тут? Ніжки у нас круті. Все топ, я глянув. Ось, можуть, якщо хочуть. Перука у нього класна. Так, давайте ось так от. Обличчя. Таке серйозне. Він пережив календар Марвел, так що він заслужив бути серйозним. І ось такий гарний парубок. Ну, Доктор Стрендж, звісно, топова штука, якщо б його вже не було як багато. Від нього, від цього можна було попісятися, що його дали. Чесно. Якщо у вас його немає, у вас є календар, пісяйтесь. Я дозволяю. Тому що цей календар виключно міні-фігурками витягує все. Ну, правда, те, як вони їх подають, оце як окремо, це, оце должно бути однією міні-фігуркою. Ну, оце, звісно, щось якесь дивне. Я відчуваю, в мене ще буде. Вони навіть на дисках пожлобилися. Типа великих. Я відчуваю, що ще нюх у мене є, що ще покладуть їх окремо. Бебехи для нього. І ось дві екстра детальки. Бачите, зелена і така. Так, першу ми зібрали. Ну, Доктор Стрендж, він заслужив. Він врятував світ, щоб бути на першому місці. А що зробив Гаррі Поттер? Давайте Гаррі Поттер, вісімнадцятий день. І стіл з жрачкою. Ну ладно. Чик. Давайте стіл з жрачкою відкриємо. Також деталі кіт наплакав. Ну нічого. Головне, тут п'ять деталей всього, щоб ви розуміли. Ось такий чай жовтий. Це наче дорога деталь. Шматок курки, де і все. Ну, ось такий от у нас сьогодні. Так, це сюди. Це прибираємо. Далі у нас Сіті.
В Сіті, я вірю, тут повинна бути мініфігурка. Ні. О, о, про що я вам казав? Не можеш вигадати. Лупи подарунки. Ось чого в Марвел нельзя такого просто, типу, лупануть. Я би доволен був. Типу, тематичні подарунки. Типу, взять. Оба. Ось замість, як вони там зробили. Червоне, червоне, золоте. Типа, синє, біле, синє. Типа, квіточку. Потім зелене, фіолетове, зелене. Квіточка. Це типу подарунок Халка, Капітана Америки, Залізної людини. Ну просто, блядь, таке зробіть і киньте. Діти опісюються, я опісююсь, всі опісюються. Ніт. Ну ладно. Може, подивиться мій відос там з Лего і скаже, блін, це ж геніально. І вкрадуть ідею. От дивіться, давайте дивіться, буде таке в наступному календарі чи ні? Я думаю, буде. Вони вкрадуть мою ідею, ми будемо судитись, будемо відосики знімати, як ми судимося з компанією Lego за авторські права на подарунки. Ми будемо просити это, суд. Не гроші ми будемо, будемо просити, щоб типу, в календарі клали більш нормальні подарунки. Оце суд охеріє і оцей, і Lego. Типу, ну, може вам гроші дамо? Ми скажемо, ні, кладіть нормальні подарунки в календарі. Говорить, нам дешевше вам грошей дати. Я говорю, ні. <laughs> І три таких класних екстра детальки. І ось, не вмієш, не знаєш що, просто кидай. Бачите? Просто кидай отаке. Нормально, в духі цього свята, да. Все. Питання є? Є, рот закрий називається. Ми виконали свій обов'язок. А ми, як наш обов'язок, його прийняти. І ось дивися на оце і оце. Що вам краще? Оце ми тільки що дивилися, такі трохи фекалі. А тепер що ми дивимося? Що краще, оце чи оце? Звісно ж оце. Правильно? Ну, оце святкове. Його можна пхнути куди угодно. Ну, дивіться. Сцена. Ялинка і подарунки. Все, бомба. Вам уже готові дають. Сети для чого завгодно. Да, вон можемо ялинку. Ну да, тут так вам не видно. І ось подаруночки біля ялинки. Сама штука крута, але вона просто бідна да бідна. Ну, хоч деталі якісь прикольні. Маджента, світла-жовта якась.
Це світлий азурний, помаранчевий. Це який там темно-оранжевий, ні, не темно-оранжевий, це Dark Yellow, чи щось такого, я вже не пам'ятаю. І червоний. Так, їдемо далі. Давайте останній, самий найкращий календар. Ніколи б не сказав, покажу це вже скільки раз. вісімнадцятий раз. Ну, не вісімнадцятий, наверное, раз вже дванадцять. Надія. Бо у нас сьогодні Стрендж, який паразит. Я не хочу паразита ставити на перше місце. І це щось якесь дивне. О, я знаю, що це таке. Так, це сюди. Це ось такий спідер. Мініатюрний. Спідера в мене ще не було, наче. В календарях. І так багато маленьких деталей. Так, зараз ми побудуємо. Це отак от. Отак от. Ось ці прикольні деталі повигадували ж. Ой, тікає. Деталь тікає. А тут видно, не жлобяться на міні-деталі. Можна було б ще дешевше зробити, але вони не зробили. Так що шана то повага, якщо чесно. Чик. Навіть запасна деталь для відерця попалась. Так, давайте глянемо. Ні, давайте спочатку спідер. Дивіться, який він бомбезний. Це ж якраз також із шостого епізоду. Там літає. Ще в Мандалорці такий був, це прям культовий. Правда, його не так сильно впізнати, як ось у цього. Але якщо їх разом поставить, оцей буде викликати у людей восторг. Тому що к цьому вже звикли. А ось оце побачити в мініатюрі, це прям, якщо чесно, елітно. Дивіться, яка вона гарна.
Ні, ну, хтось там в Зоряних війнах заслужив премію, я, я чесно кажу. Бо оце все повигадувати, моя повага. Бо ось таке повигадувати і я можу. Так що я ось вам тільки що приклад привів, як можна було зробити класний день, день у Марвел. Та хоч два, можна іще було накидати там для кожного месника свій подарунок. Ну що ж, ну це прям круто. Але все-таки ж доктор Стрендж, він заслужив, він світ врятував. Да. Ну тільки із-за того, що він світ врятував. Якщо б не врятував, то пробачте мене. Він би не був би на першому місці. Так, дивіться, які екстра деталі. І ручка для відерця екстра. Якщо вам треба, ви загубили від свого, тепер у вас є запасна. І ось у нас такий доктор Стрендж на першому місці. Може, ви його не рахуєте на першому місці, але я думаю, всі рахують його на першому місці. Він заслужив, він воював, світ рятував. Ось оце божественно на першому місці. Ой, на другому. Да, тільки за доктора Стренджа він посунувся, бо я не знаю, як мініатюрі оце таку штуку красу передавати. І вони передали. Ось такий стіл на третьому місці. Да, можна сказати, такий бідний, але давайте глянемо на четверте місце. Да, тут деталей більше. Але це якось, знаєте, по-бідному. Це геть по-бідному, по-хитрому, по... Це коли вже не знаєш, що зробити, чи який день добавить, щось добавить, пхаєш отакі подарунки. Просто в минулому календарі Сіті такого наче не було. Це дуже люб-, лю-, люблять Лего, вони пха-, пхали в старі календарі. Да. І ось. Чого сюди не пхають? Взагалі, що попало? Якісь там стойки з інструментами. Хоча вони і таке робили. Зараз, ну, прям божественний календар. І ось Сіті. Що попало? Ну, що попало? От до ялинки. Подаруночки, діти прибіжать, будуть радуватися. Так що ось такий у нас день вийшов. Да. Ось отак, якщо його дивитися як додаток до доктора Стренджа, рахувати, то він був круче. Знаєте, він виглядає круче. Мені кажеться, що оце разом з цим виглядає бомбезно. Ну, я не знаю, що сюди додати, ну її давайте додамо. Давайте ад-ад катається на цьому. Все.
Всім всі, всіх добавили. Все. І хто тепер круче? Ну, не знаю. Ну, ялинка, от, от вона преобразилася, прям красотою стала, да? Ладно, це вже ви пишіть, який дует вам більше подобається. Доктор Стрендж і плащик, ялинка та подарунки, таємнича жінка та якийсь стол з ласощами. Ой. І ад-ад та спідер. Що вам більше подобається? От напишіть в коментарях, мені дуже цікаво <laughs> почути. Ну, моїм все-таки по фаворитом буде. Ну, плащ, ну це і є його частина, це не додаток. А оце ось додаток уже. Я рахую, що ялинка з цим вони топ, як додаток. А це просто Марвел хитрі економщики, да, вкрали у нас день. І не перший раз. Так що ось отак. Все, дякую, що подивилися. До завтра, дев'ятнадцятого числа. Пока-пока.